Оце у Фейсбуці вже 2 дні несеться. Одна курочка мені написала у відео про Клопотенка, про оцю різдвяну вечерю. Звинувачення, що я ділю людей. <laughs> Це про те, що я сказала, що існують дві точки зору на цю подію. Що Клопотенко не на фронті, це взагалі ницо. Я намагалась віджартуватись, сказала, що типа, а що ж воно, він вам не прозвітував? Тьотінька не відреагувала, не зрозуміла і понеслось. Я винна в тому, що її життя лайно, через те, що я і такі, як я, обрали цю владу. З яких див в тому воспаленому мозку виникла ця думка, я взагалі не знаю. Ну, тобто людина взагалі ніколи за мною не слідкувала, щоб таке писати. Люди добрі, ваше життя таке, яким ви його робите. І якщо сьогодні ти зчиняєш срач навколо якоїсь теми через те, що люди інші мають іншу точку зору, то і завтра саме твоє життя стає срачем. Подумайте про це.